Вітаю! Добрий ранок! І сьогодні ми продовжуємо вивчати назви професій. Здогадайтесь, яка це професія? Так, це водій. Водій веде машину. Це може бути таксі, це може бути ваша власна машина. Водій водить тролейбуси, трамваї. Водій водить різні вантажні машини. Отже, запам'ятали – водій. Ще є дуже гарна, дуже мрійлива така професія – це художник. Художник малює різні картини. Давайте сьогодні ви будете художниками і намалюєте мені гарну весну. Будь ласка, пограйте в художника, візьміть різнокольорові фарби і намалюйте дерево, а на ньому рожеві чи білі квіти. Намалюйте зелену траву, а в траві жовті квіти. Будьте сьогодні художниками. Так, я сподіваюся, що сьогодні ви будете художниками. А ще дуже важлива є професія – це поліцейський або поліцейський. Він дивиться і спостерігає за порядком, щоб все було гарно, чисто, законно, щоб не було безладу і ніяких сутичок. Поліцейський. Поліцейський. Так, прошу вас, малята, запам'ятати усі нові слова, назви професій, які ми з вами вчили, тому що завтра ми будемо грати і думати, що потрібно для кожної професії. Побачення! Чекаю вас завтра!